А давайте я от з вас красивих і розпочну. Колись мені бабуся моя загадувала таку загадку. Росла в неї береза на дворі. А на тій березі було три великих гілки. Три. А на тих трьох гілках було по сім менших гілок. А на тих семи менших гілках було ще по сім менших гілок. Ну, а на тих менших гілках було по три яблука. То скажіть ну мені, будь ласка, скільки вродила яблук та береза мені осінню? О, хлопці, ви чуєте? У дівчат з математикою туго. А ну скажіть но.
То хіба ж дівчата на березі яблука?
А, то є розумні дівчата, ну тримай. А я дивлюся, паняночки, що у вас тут і гості цікаві. Давайте ну я гостям теж позагадую. Хай порозгадують. Так, а ну давайте. Тож, паняночко, то не, не лякайтеся. Я вам легеньку задам таку. Знаєте, була у мене собака. А вона була прив'язана до триметрового мотузки. А пройшла чотириста п'ятдесят метрів. А скажіть, то як то так відбулося?
Бо така скажена, як хазяїн.
Ні, ну ви чуєте? А ну скажіть.
А, то вона була не прив'язана.
До кілка.
До кілка.
Молодець! Ох!
Так, а ну давайте ось ще, панове хлопці. Давайте я комусь одному, а ви подумаєте вдвох. А ну, а ну скажіть на мені, будь ласка, що постійно збільшується, а ніколи не зменшується. А зашарілися то хлопці, бо знають правильну відповідь. А ну, Сергій Миколаївич. Там долар,
Біткоін.
біткоін, суча... Це щось із двадцятого, напевно, так? Ну, от, я ж, бачите, такий дорослий. А, а вже ніколи не буду молодим.
О, точно, це ж вік! Ой!
Хлопці не знають, але за те, що думали, теж молодці. Ну і давайте, а, хто в нас ще панянки такі? Давайте в цьому ряду. Слухайте, оце летіло... А, хто в нас, пані? Пані, хто активний? Всі на мене не дивляться. Ну я ж старий, да, з п'ятнадцять
Дивіться, дивіться на такого хлопця!
А, скажіть, ну, будь ласка, я вам питаннячко задам. А, летіли качки. Одна попереду двох. Ще одна позаду двох. Одна між двома і три в ряд. То скільки ж їх летіло?
Повзли.
По- повзли. Ну, якщо після вечорниць, то може й повзли.
Ну, хай три буде.
Каже паняночка, що три, правильно?
Молодець, правильно!
А ну, а ну давайте ще в цьому ряду спитаю, оце, е, мій дід колись сказав, що винаходи це дуже добре. А скажіть, ну, буде, будь ласка, а, у вас, пані, а скажіть, який винахід дозволяє дивитися крізь стіну?
Стекло.
Вікно? Вікно, ось із склом. Тримайте. Ой, розумні дівчата.
Ой, дідуню, дідуню, досить. У мене теж є одна така загадка. Була у мене подружка з Хмельниччини, і вона казала: я йду додому, бо буду варила пироги. То про яку ж страву йде мова? Ну, швиденько, швиденько. Та ні, ні, ні. Ні, ні. Вареники, правильно! В західних регіонах саме так називають пироги. Вареники, варила пироги, варила вареники. Ой, так щось розчулилась. А скільки ж у нас чарівних пісень про наші українські вареники. Юрію, Наталю, ану даваймо, заспіваймо.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Так дров же ж нема, милий мій миленький, так дров же ж нема, голубе сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та й сили ж нема, милий мій миленький, ай сили ж нема, голубе сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживать, милий мій миленький, а з ким будеш доживать, голубе
Із кумої, милая, із кумої, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая, із кумой, милая, із кумої, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та підемо ж додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А вареничків тож наварила, пригощайтеся! Ой, смачні вареники! І з капустою, і з картопелькою. Ой, наспівались, натанцювались. Але я згадала іще одну загадку. Будьте уважними. Не тільки в стародавньому Римі володіли ораторським мистецтвом, а ще й наші українські жіночки, майстрині цього ораторського мистецтва. Та про що ж це я? Ану, підказуйте, дівчата, швиденько. Та ярмарок, так. Ні, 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 ні.
Та звичайно ж ні,
Ні.
А, так це вчи...
дівчата.
коли вчитель на уроці.
Та вчитель, так, да, ні, але це...
Та це ж, це ж ваша улюблена справа, дівчата. Це ж ото сваритися, це ж тільки зранку й до вечора.
Так, правильно. Наші українські сварки – це справжнє мистецтво.
Доки я буду терпіти оці іродової милашки?
Я оце щось не зрозуміла. А хто це сміття порозкидав?
Я накидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась тобі, не діждеш мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
Пані знайшлася. Покаляєш княгине золоті підківки?
Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою в сміття, щоб удруге ж так не робила.
А, ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Ти мені хто? Свекруха? А я тобі що, невістка? Я тебе що, маю слухати? Ти мене хочеш повчати, як ото малу дитину? На тобі на твою призьбу, на твої вікна оце от.
То це ти та, то це та, що від свекрухи втікала.
А, а ти ж то мені хто? Ти мені не свекруха. І тікати від тебе не буду. І не невістка я тобі, і не мовчатиму тобі. На тобі, на тобі, на тобі.
Але змінюються часи. І наша з вами сила у єднанні, у підтримці і у вірі в перемогу нашої незламної України. Всі гроші від продажі квитків, всі ваші донати сьогодні підуть нашим захисникам, нашим захисницям. Україна переможе! Ми зберігаємо наші традиції. Ми впевнені у нашій перемозі.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито Женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито за селом, хороші гості за столом, зелене жито за селом, хороші гості за столом, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито при межі, хороші гості до душі, зелене жито при межі, хороші гості до душі, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Дякую родині Калнишів, що сьогодні в такий день ми з вами разом. Я дякую всім гостям. Я дякую нашим батькам за силу в єднанні. Я дякую славетному учительському колективу ліцею двадцять дев'ять імені Петра Калнишевського. Вони не перевершені. Дякуємо вам. Ну і, звичайно, будь ласка, до нас проходьте.
Ну, я під великим враженням, <laughs> я вам скажу. Я сама з вчительської родини, мені надзвичайно приємно, що ви принесли мені просто неймовірні емоції, і я дійсно побула в тому колективі, в якому я росла, в вчительському колективі, який завжди міг створити свято, який завжди міг підтримати, який завжди закладував правильні цінності. І я кажу, що в нас сьогодні там був фракційний корпоратив, то тут було цікавіше.
<laughs> Каже, я з нього не зря втекла. Так що дякую вам, ціную все, що ви робите. Шановні батьки, цінуйте вчителів, цінуйте тих, хто навчає ваших дітей і проводить з ними так багато часу. Вони неперевершені, найкращі. Нехай Господь вас оберігає, дає вам міцного здоров'я, натхнення, щоб ви були щасливі і задоволені від своєї роботи, і все те, що ви сієте в душах дітей, в серцях дітей, щоб воно проростало, і ви були задоволені тим, що ви виростили нове, ще одне нове покоління. Люблю вас, дякую.
Сергій Миколайович.
Дорогі друзі, шановні гості, дорогі наші вчителі.
Голосніше.
Голосніше, та я ж, я розчулений, да, мало вареників з'їв. Е, знаєте, дивишся на вас і я трошки розхвилювався, зараз батьки підтримують мене. Е, знаєте, чому розхвилювався? Оце подивився на ваш талант. Ну, правильно кажуть, якщо людина талановита, то вона талановита на всьому. І трошки злякався. Злякався, ви ж вчителі наші, і це я дивлюсь, думаю так. Ага, оці оплески. І як би оце ви не кинули ту освітянську ниву і не кинулись в театр, ви нам в першу чергу потрібні як вчителі. Ні, якщо будете поєднувати, де в неурочний час, будь ласка, ми тільки за. Що хочу сказати, значить, скажімо простіше, ми, мабуть, відкриваємо театральний сезон. Я кажу, з відкриттям театрального сезону, е, вітаю з прем'єрою. Не знаю, чи замахнетесь ви на того Гамлета, але українську класику «Сватання на Гончарівці» ми від вас чекаємо. Так що всього вам найкращого. Дякуємо за вашу багатогранність, за цей талант, за це свято, за цей подарунок, який ви нам зробили. Е, і що скажу? Мабуть, скажу простіше. До зустрічі, мабуть, в театрі. Вже от.
Дякуємо. Ну і до зустрічі на новій виставі. А вона не за горами. Сценарій уже є. Дякуємо! Дякуємо! Ну і не забуваємо донатити. Скринька в очікуванні.
Наші.